В якому посуді зберігається кріоконсервований матеріал? Для заморожування сперми використовують кріовіали. Ось так вони виглядають. Сперма заморожується шляхом повільної заморозки, так як нам потрібно заморозити великий об'єм, приблизно 1-2 мл. Сперматозоїдів в еякуляті мільйони. І якщо після розморожування виживе 50%, нам цього буде достатньо для будь-якої процедури. Ембріони та яйцеклітини – більш цінний матеріал. Ми їх отримуємо, на жаль, не мільйони і навіть не сотні. Якщо нам вдасться отримати кілька десятків яйцеклітин та пару ембріонів, це вже буде дуже добре. Тож до всього вони ще й дуже вибагливі до цієї процедури. Тому я використовую метод вітрифікації, швидкої заморозки. Така процедура дає майже 100% виживання. Тут вже не підходить пробірка з великим об'ємом. Використовується спеціальний кріоносій, паличка для маркування і в кінці тоненька лопатка, куди наноситься клітинка та миттєво переноситься в рідкий азот. Ось такі різні методи використовуються для заморозки сперми, яйцеклітин або ембріонів.